Привіт, малята! Подивіться, хто до нас прилетів у гості. Так, це пташки. Про них ми сьогодні і поговоримо. З настанням перших холодів перелітні птахи відлітають зимувати в теплі краї. Але є ті, що залишаються на всю зиму. Їх називають зимуючі птахи. Ці птахи переносять холод і можуть знайти собі їжу, але в сильні морози вони можуть замерзнути. Чим же, діти, ми можемо їм допомогти? Може, зв'яжемо їм светрика? Ну, звісно ж, ні. Краще побудувати годівничку і насипати насіння туди. Насіння може бути соняшника, гарбуза, дині, кавуна або насіння шишок. Які ж птахи залишаються зимувати? Голуб. Ці птахи є у багатьох куточках світу. Вони мешкають поряд з людьми і не відлітають на зиму. Вони їдять зерно, а іноді фрукти та овочі. Голуб – це символ любові, вірності та миру. Вони обирають собі пару один раз на все життя. Подивіться, хто це? Горобець. Побачити його можна в кожному дворі. Горобці, як і голуби, мешкають поряд з людьми. А ви знали такий цікавий факт, що в шиї горобця в два рази більше хребців, ніж у жирафа. Уявляєте? Горобці всеядні, вживають комах, насіння, фрукти, овочі і навіть траву. Все, що знайдуть. Як червоні ліхтарі сяють взимку снігурі. Снігура можна побачити здалеку, неначе стиглі яблучка на зимових деревах. Вони не бояться морозів. Їдять снігури плоди горобини, насіння ялиці, хмелю, сосни, дрібні горішки. Завдяки своєму дзьобу, який добре пристосований для лущення, снігурі з легкістю розправляються з шишками. Впізнали, що це за пташка? Так, це синичка. У синички жовта грудка, розділена чорною смугою, і білі щічки. Синички бігати не вміють, вони, подібно горобцям, вміють стрибати. Влітку вони живуть у лісі, а взимку прилітають ближче до людей. Можуть їсти залишки їди людей. Синички дуже полюбляють їсти сало.
Хто ці важливі персони? Це чорні ворони. Ворони дуже кмітливі, але мають нахабний і зухвалий характер. З настанням осені вони перебираються ближче до будівель людей, щоб перечекати зиму. Ворони невибагливі в їжі, можуть їсти буквально все, що здається їм їстівним. Що це за звук? Що це за стук? Правильно, це дятел. Він має строкате забарвлення, добре лазить по деревах. В цьому йому допомагає короткі ноги з чіпкими кігтями і жорсткий хвіст. Він служить йому опорою. Дятел дуже корисний птах. Він позбавляє дерева від комах і шкідників. Взимку дятел харчується насінням хвойних дерев. Він кладе шишку в щілину дерева і клювом розбиває її. У лісі можна зустріти купу луски від такої праці. А замість води взимку він ковтає сніг. Ми можемо з вами допомогти перезимувати пташкам, зробивши годівничку або прив'язати до дерева шматочок сала. Діти, про кого ми сьогодні з вами дізналися? Так, про зимуючих птахів. А яка пташка тобі більш за все сподобалась?